Вітаю! В ефірі «Денний огляд новин». Як минули вихідні на Рівненщині та про головне з життя краю на цю мить розповідаємо далі у випуску. Сьогодні близько шостої ранку на Рівненщині ДСНСники деблокували із понівеченого автомобіля травмованого пасажира. Внаслідок Д Т П деформувався Volkswagen Golf. Чоловіка, який травмувався, госпіталізували. Його стан оцінюють медики, водію допомога лікарів не знадобилася. Усі обставини автопригоди наразі з'ясовують поліцейські. Деталі повідомимо згодом. На Березнівщині внаслідок Д Т П постраждали двоє мотоциклістів. Автопригода сталася напередодні у селі Балашівка. Слідчі на місці встановили, що двадцятишестирічний водій автомобіля «Ауді», здійснюючи розворот, не переконався у безпечності маневру, не надав переваги в русі та зіткнувся із шістнадцятирічним мотоциклістом. У керманича двоколісного та чотирнадцятирічного пасажира медики діагностували переломи ніг і закриту черепно-мозкову травму. Обох госпіталізували. Думали вибухівка, а виявилося газова плита. Поблизу храму у Володимирці знайшли підозрілу чорну валізу. З'ясувалося, що вона не належить нікому з прихожан. Тож на місце викликали вибухотехніків. Останні за допомогою спеціальної рентген-установки виявили, що всередині була газова плита. Правоохоронці вкотре наголошують громадянам не лишати свої особисті речі без нагляду, адже це може бути приводом тривоги і хибного виклику спецслужб. На Рівненщині завершився перший відбірковий етап ігор ветеранів. Близько ста учасників із усієї України цими вихідними змагалися за першість у кросфіті. Якою була боротьба, бачили журналісти «Сфери».
Це Сергій Колесніков, ветеран війни. Чоловік родом з Бахмуту, а в минулому році із сім'єю переїхав до Рівного. Після отриманого поранення чоловік проходив реабілітацію, до цього процесу долучив і спорт.
Коли ми переїхали в Рівне, нам допомогли, і ми дізналися про програму Hopwins. Це програма з реабілітації військових, спортивної реабілітації. І я почав разом з ними їздити на змагання, і тепер я теж частина їх клубу.
Цими вихідними Сергій взяв участь у відбірковому етапі ігор ветеранів, змагався у дисципліні кросфіт. Загалом у цьому етапі на Рівненщині участь взяли ветерани, діючі військові та правоохоронці із всієї України. З Івано-Франківська у Здолбунів приїхали двадцять учасників, членів громадської організації «Полюби долю», у їх числі Олександр.
де ми залучаємо всіх небайдужих до спорту. Це і ветерани, і особи з інвалідністю під час війни. І так само це можуть бути і діючі військовослужбовці, які люблять спорт. Він, по-перше, Він розвантажує. По-друге, продовжує життя. Ну і по-друге, я люблю ним займатися, спілкуватись з друзями. Є багато з ким я познайомився саме на цих іграх, що ще дозволяє хлопцям з пораненнями важкими, вони діляться тут досвідом.
За першість у кросфіті змагалися майже сто учасників.
Якщо коротко, кросфіт – це поєднання гімнастики, важкої атлетики, тобто роботи зі штангою, і а, будь-яких а, монотонних видів спорту, типу гребля, біг, а, плавання і так далі. А, це відносно новий вид спорту, і ми хочемо показати, що він підходить для усіх а, спортсменів, навіть для ветеранів.
Кросфіт – завершальний етап відбіркового туру на Рівненщині. третього-четвертого травня область також приймала спортсменів, які змагалися у дисциплінах настільний теніс та волейбол сидячи.
Мабуть, ще такого в жодному виді змагань не було, в жодних видах спорту, що одна область одразу приймає три види змагань. Тобто наступні області вже після нас будуть через два-три місяці приймати наступні змагання.
Загалом ігри ветеранів організовують в Україні у межах стратегії ветеранської політики та національної стратегії зі створення безбар'єрного простору.
Суть цих змагань – привлечь набагато більше ветеранів, щоб ветерани займалися спортом, ветерани розуміли, що таке ветеранський спорт, і розуміли, що це не спорт високих досягнень, а в першу чергу, чергу це їхнє фізичне і ментальне відновлення.
Такі ж відбіркові етапи відбуватимуться і в інших областях України. Деталі про реєстрацію можна дізнатися на сайті Міністерства у справах ветеранів. Ті, хто переможе у своїх категоріях, вже у листопаді цього року поїдуть у столицю на фінал ігор ветеранів дві тисячі двадцять п'ять. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський «Верес» поступився у четвертому поспіль матчі прем'єр-ліги. На виїзді підопічні Олега Шандрука програли Олександрії з рахунком три один. Рівняни ще до перерви пропустили тричі. Єдиний гол у складі «Вереса» по перерві забив Микола Гайдучик. В останніх чотирьох матчах червоно-чорні відзначалися лише раз, натомість пропустили десять голів. «Вересу» в цьому сезоні залишилося провести лише один поєдинок вдома проти черкаського ел ен зе. Жіноча команда «Погорина» з Костополя стала чемпіоном України з футболу у першій лізі. У фінальному матчі дівчата з Рівненщини з рахунком два один здолали закарпатський «Минай». Для костопільського колективу це був перший сезон у другому за силою дивізіоні українського жіночого футболу. В минулому сезоні підопічні тренерки Олени Рудої грали у вищій лізі на базі рівненського «Вереса». На цьому ставимо три крапки. Інформаційний підсумок дня чекайте вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах «Сфери». Стежте за ефіром. До зустрічі.